Риба гниє з голови, і сучасний образ кадирівської Чечні ледь чи не найкраще тому підтвердження.
Хороший аппарат, дон. Спасибо Илону Маску, дон, за такой, дон, транспорт, дон. Скоро отправится, дон, на СВО, на передовой, дон. Ребята про- проверят, дон, потом, дон, мы напишем, дон, характеристику, дон, что нужно поменять, дон.
Не встиг чеченський султан похвалитися новим американським електрокаром «Cybertruck», заявивши при цьому, що машину йому передав особисто Ілон Маск, як американський мільярдер у глузливій формі спростував слова Рамзана.
Ти серйозно настільки тупий, що думаєш, що я подарував Cybertruck російському генералу? Це щось неймовірне.
І в цій черговій брехні чеченського султана відображається вся нинішня Чечня і діяльність його слуг кадирівців. У Чечні, досвід якої з часом активно поширюється і на всю Росію, правда не має значення. Головне – завжди гучно і впевнено брехати. А там вже не важливо, чи це буде подяка Ілону Маску,
Так что Ахмат сила, Аллаху Акбар, дон. Маск, дон. Ждем гости, дон.
бій із невидимими противниками на полях Тіктоку,
Скоро Украины не будет, не переживайте. Ахмат сила, Аллаху Акбар.
або ж виправдання за допущений кадирівцями наступ Зе Се У у Курській області.
Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, э, подразделения Ахмат, другое, которое здесь э, находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях.
На всі випадки брехні у Кадирова та його оточення є додатковий аргумент. Якщо простий російський смерд уявив себе правдорубом, якому під силу викрити чеченську брехню,
Вот прям на границе стоят срочники. Такая реальность. Тиктокеры стоят за ними. Вот, а срочники у нас э, впереди.
значить, вибачення не за горами. Адже в Росії і особливо в Чечні правду визначає той, хто сильніший.
Друзья Романов э, в гостях у подразделения «Ахмат». Мне стало ясно, э, абсолютно ясно, что вместе, не за ними, а подразделение Ахмат, Ахмат стоят э, вместе с срочниками на нуле, то есть непосредственно на линии соприкосновения. За что приношу перед вами и перед э, подразделением «Ахмат» свои извинения.
У подібній реальності, якщо Кадиров сказав, що Cybertruck йому подарував особисто Маск, значить, так воно і є. Ні про яку незаконну контрабанду та сплату сотень тисяч доларів ворогам Росії простим смертним краще не згадувати, адже інакше кадирівська система визначення правди неминуче вас знайде.
Здравствуйте, хотел э, объяснить ситуацию с Курском и про Ахмат. То, что я говорил, то, что Ахмат находится сейчас единственный со срочниками, контрактников там не видно, срочники жалуются на то, что они одни, и им помогает только Ахмат. Несут потери, Ахмат им помогает. Я прошу прощения за непонимание друг друга, за то, что неправильно друг друга поняли в моих словах.